Мої вітання у ефірі Полтавські телевізійні новини. Через агресію Росії вже майже половина українців хочуть у НАТО. За останній рік в Україні кількість громадян, які підтримують вступ до НАТО, зросла до 47,3%. Про це свідчать дані соцопитування Інституту Горшеніна. За даними опитування, якби найближчим часом відбувся референдум про вступ України в НАТО, за це рішення проголосувало б 47,3% українців проти 36,2%. Для порівняння, у травні 2013 року за НАТО проголосувало б 35,3%, а 43,2% проти. Автори дослідження висловили думку, що такі результати стали можливими у зв'язку з діями Росії. Так, 64,2% українців вважають, що Росія озброює бойовиків і безпосередньо керує їхніми діями. 23,6% не вірять у це, а 12,2% не визначилися у питанні. При цьому у військовому протистоянні на сході країни громадяни України в основному підтримують офіційну владу – 78,4% і тільки 10% протилежну сторону. Полтавщина – один з п'яти пілотних регіонів, що бере участь у проєкті технічної допомоги Європейського Союзу «Підтримка політики регіонального розвитку в Україні». Головна його мета – сприяння суспільному, економічному та територіальному згуртуванню країни. Крім Полтавщини, серед учасників проєкту також Сумщина, Київщина, Рівненська та Івано-Франківська області. У Полтавській обласній державній адміністрації відбулося у п'ятницю друге засідання робочої групи з розробки стратегії регіонального розвитку області.
Програма технічної допомоги Європейського Союзу реалізується в Україні ще з початку 2013-го. Вона розрахована на реформування системи управління регіональним розвитком. Її головна задача – підтягнути українську регіональну політику до стандартів країн ЄС. Для реалізації програми, за словами заступника керівника групи експертів проєкту регіонального розвитку Юрія Третяка, Євросоюз планує виділити Україні 50 мільярдів євро.
Частині державної регіональної політики сталися певні події, зміни деякі, які повинні Про які ви повинні знати, які є актуальними в рамках нашої роботи. Ну, перше, це те, що нещодавно було затверджене положення про Міністерство регіонального розвитку, будівництва і житлово-комунального господарства, де визначено, що за цим міністерством відповідальність за формулювання і реалізацію державної регіональної політики в Україні. Ми сподіваємося, що ця стратегія незабаром буде прийнята, і ця стратегія створює для регіонів нові можливості.
Програма «Підтримка політики регіонального розвитку України» реалізується міжнародним консорціумом. До нього входять Німецьке товариство міжнародного співробітництва GFA та Асоціація агенцій регіонального розвитку України. Сприяти суспільному, економічному та територіальному згуртуванню країни – ось головна мета технічної допомоги ЄС в Україні.
Спільно з провідними компаніями європейськими, такі як GIZ, IGF і іншими, ми зараз ведемо розробку стратегічного напрямку розвитку регіону, формування місії як головної мети, головної напрямку розвитку і оцінку всіх переваг, недоліків, ризиків, загроз, які можуть бути фахівці з економічного напрямку, які формують стратегічний напрямок розвитку регіону. Це на сьогоднішній час це економісти. Після того, як буде йти реалізація, будуть застосовуватися інші фахівці інших галузей.
На засіданні обговорювали слабкі та сильні сторони Полтавського регіону. На жаль, слабких більше. Серед найболючіших проблем – низька якість транспортної мережі та руйнація доріг, слаборозвинений малий і середній бізнес, низька екологічна свідомість людей, складна демографічна ситуація, слабке впровадження нових технологій. Перевага ж краю у наявності продуктивних земель, сприятливий клімат для ведення сільського господарства, потужний агропромисловий комплекс та вигідне географічне розміщення. Головними й першими завданнями стратегії регіонального розвитку Полтавської області є розвиток інноваційного та конкурентного виробничого сектору, зміцнення малого і середнього бізнесу та реалізація туристичного потенціалу регіону. Розроблятимуть стратегію регіонального розвитку Полтавської області до грудня цього року. До її реалізації планують взятися вже з початку наступного 2015 року.
Своє 50-річчя відзначає Полтавська обласна філія Інституту охорони ґрунтів. З нагоди ювілейної дати директора філії Володимира Коваля нагородили почесною грамотою Кабміну, єдиного із керівників 25 філій інституту. І недаремно, саме за результатами роботи науковців філії складають паспорти родючості земель сільськогосподарського призначення. Та на сьогодні ці паспорти, говорять самі дослідники, усе частіше схожі на історії хвороби. Вміст гумусу у ґрунті за останній рік катастрофічно впав.
Та страшніше інше, деякі агрохолдинги абсолютно не зацікавлені в оздоровленні землі-годувальниці. Далі по темі Ігор Середа.
За 50 років обласна філія Інституту охорони ґрунтів України не один раз змінювала назву. І хоч сьогодні науковцям ще доводиться працювати здебільшого на реліктовому обладнанні, заклад все впевненіше використовує сучасні комп'ютерні технології у наукових дослідженнях ґрунтів.
Поки що ми зводимо кінці з кінцями і не втрачаємо ні якості наших досліджень, нічого. Тому наші дослідження, ми сертифікована лабораторія, і наші дослідження, вони відповідають тим критеріям якості і стандартам у повній мірі.
Та матеріальні проблеми – ніщо у порівнянні із власне проблемою збереження ґрунтів, говорять науковці. Віталій Миколайович Дяченко понад 50 років пропрацював у галузі сільського господарства. Половину з них науковцем облродючості, як скорочено називали цей заклад. За його участі відбулися дві тотальні перевірки усієї ріллі області. І результати у динаміці, говорить науковець, не дуже оптимістичні.
Карлівка, Чутово, Машівка, частина Полтавського району, був вміст більше 9%, то сьогодні на цій же території сягає ледве 3%. Оце вам по вмісту гумусу.
Агровиробники не бояться розплати за наругу над землею, тому й експлуатують годувальницю до смерті, пояснює ситуацію директор департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації Сергій Фролов.
Повинно бути законодавчо затверджено. Якщо ти взяв в оренду у людини землю, то ти повинен зробити аналіз і побачити, яку ти її взяв, от, і віддати не гіршу, а ще краще віддати її кращу.
За законодавством України науковці Інституту охорони ґрунтів зобов'язані проводити аналіз родючості усіх без винятку земель. Цього року ювілейна 10-та перевірка. Проте для багатьох, хто нещодавно експлуатує землю, закони не писані, говорять у облродючості. На Полтавщині є агрохолдинги, які жодного разу за 23 роки не пустили ґрунтознавців на орендовані ними землі.
На Полтавщині пенсії виплачуватимуть вчасно. За словами начальника Пенсійного фонду України в області Валерія Руденка, нині у профільному управлінні навіть розробляють спеціальну тактику виплати пенсій в умовах військового стану. Про це йшлося сьогодні на колегії управління Пенсійного фонду України в області, де підбили підсумки роботи за перший квартал 2014 року.
З початку року до бюджету Пенсійного фонду України в області з усіх джерел фінансування надійшло понад 4 мільярди гривень. Самофінансування становить 62%. Щомісячна потреба області – 704 мільйони гривень.
На 25 число можу доповісти, що ще 24-го вчора 100% профінансовано 704 мільйони потреби через поштові органи зв'язку, через банки. Виплата пенсії за липень завершена.
Пенсія з початку нинішнього року за півріччя зросла. Як би не складно було, бюджетні негаразди, зниження темпів росту фонду заробітної плати, але пенсія збільшилась в області на 36 гривень. В основному за рахунок невеличкої індексації, яка проведена, до речі, лише 20% всіх громадян, новий механізм діє, кожен п'ятий її отримав.
За даними Пенсійного фонду України, з кожним місяцем помітно менше працюючих, які офіційно працевлаштовані та сплачують страхові внески. Як результат, бюджет недоотримує значні кошти. Разом із тим, запевняє Валерій Руденко, його підлеглі роблять все, аби пенсіонери вчасно та в повному обсязі отримували виплати.
Все буде залежати від того, наскільки буде спроможною держава дотувати органи пенсійного фонду, адже вони дотаційні. Сьогодні я не можу назвати в нашій області жодного району, окрім Полтави і Комсомольська, який би не був дотаційний.
Самодостатніми в області, тобто такими, які на 100% забезпечують виплату пенсій власними коштами, є Полтава та Комсомольськ. Найнижчий рівень власних надходжень до бюджету пенсійного фонду у Чорнухинському, Кобеляцькому, Зіньківському та Семенівському районах. З початку року надходження до пенсійного фонду області скоротилися на 8 мільйонів гривень.
Сьогодні виробляємо тактику прийняття управлінських рішень в умовах військового часу. Це не перебільшення, незважаючи на те, що Полтавщина зберігає відносний спокій, але ми також розробляємо всі варіанти, всі можливі ситуації, щоб за будь-яких обставин зберегти пенсійну систему, зберегти оцей ланцюжок взаємодії щодо нарахування пенсії, виплати пенсії. Навіть на більш скрутних умовах робимо, щоб, як кажуть, живучість пенсійної системи зберігалася.
На дорогах державного значення у Полтавській області працюють три спеціальні пости. Працівники ДАІ, транспортної інспекції та Укравтодору перевіряють усі важкі транспортні засоби, щоб ті не перевищували норми ваги. Це робиться для того, щоб зберегти дороги. На одному з таких постів у Чутовому побувала і наша знімальна група.
Згідно з правилами дорожнього руху, загальна маса вантажівки не повинна перевищувати 38 тонн і не більше 7 тонн на одну вісь. 44 тонни дозволено перевозити лише контейнеровозом із дозволу Укравтодору та ДАІ. Тож спільними зусиллями Державтоінспекція, Транспортна інспекція та Укравтодор перевіряють усіх власників важких транспортних засобів. Вони діють на основі спеціальної постанови Кабінету міністрів. Суть указу – зберегти дороги державного значення.
Це бюджет в цілому нашої країни, і коли дороги будуть витрачатися кошти на ремонт чи реконструкцію, це буде великий бюджет і Недостатньо цього буде для учасників дорожнього руху. Ваговий комплекс стоїть і зважують транспортні засоби і определяють навантаження на вісь або взагалі в цілому на общу масу транспортних засобів.
Якщо автомобіль важить більше, то його поставлять на майданчик для тимчасового зберігання, поки вантаж не зменшать.
Було виявлено загальний перегруз. То загальна маса, яку він перевозить разом з автомобілем, 52 тонни 100 кілограм. В даний момент дозволяється по автомобільним дорогам загального користування перевозити 38 тонн.
Водії по-різному ставилися до процедури зважування. Більшість були незадоволені, проте свою незгоду на камеру висловити не захотіли.
За мир і єдину Україну – такий масштабний патріотичний захід влаштували педагоги та вихованці Андріївської спеціальної школи-інтернату Новосанжарського району. У гості запросили ровесників із Полтави, юних десантників клубу «Гвардія».
Крилату піхоту з Полтави у мальовничій Андріївці чекали малі й дорослі. Першими на стадіон школи-інтернату увійшли, образно кажучи, розвідники. Незабаром десантування ударних сил гвардійців. Наземна операція «Мирна». Показати власний вишкіл.
Ця акція, робота з молоддю на сьогоднішній день дуже важлива в подальшому вихованню нашого підростаючого покоління.
Саме зараз у Полтаві тривають табірні збори вихованців військово-патріотичних клубів. Тож у спецвідрядження на село з полтавськими гвардійцями прибули блакитні берети з Кременчука, Києва, Чутового, Хорола, Обухова.
Саме отакі приклади, коли дозвілля не просто розвага, коли дозвілля воно важке, воно, можливо, невдячне, це важко насправді бігати, стрибати, падати, набивати гулі, тягати ці важкі автомати, але це дуже велика користь.
Десантування з борту бойової розвідувальної машини, розгортання мінометного та гранатометного розрахунків, стрільби. Молодші глядачі, а це школярі з усього Новосанжарського району, буквально завмерли від побаченого. Старші жінки навіть заплакали, зізналися, мурахи по шкірі. Коронний номер будь-якого воєнізованого шоу від клубу юних десантників – рукопашний бій, техніка володіння вогнепальною зброєю. І хоча у повітряно-десантних військах служать, як ідеться у пісні, справжні чоловіки, у гвардії і дівчата тренуються на рівних. Українці над усе цінують мир, але якщо треба захищатися, маємо зробити це свідомо і вміло, каже керівник клубу юних десантників. Саме заради цього кілька років тому і зібрав небайдужих. Вони живуть майже за законами воєнного часу. Рукопашний бій та строєві тренування, марш-кидки, стрибки з парашутом, а ще вчать воєнну історію.
Каждый из наших курсантов дорожит тельняшкой и голубым беретом. Вот. И слово «патриотизм» для них не просто слова, это их работа.
Колектив же спеціальної школи-інтернату оригінально завершив захід, присвячений миру і єдності України. Розфарбували паркан закладу у національні кольори і закликали кожного написати побажання друзям, військовикам, країні. Автограф із словами «Луганськ – це Україна» залишила і гостя із Сходу.
Здесь очень здорово, нам здесь очень нравится, здесь очень дружные люди. <laughs> Вот, нас очень хорошо встретили.
Діти патріотично настроєні, вони за єдину Україну, вони люблять свою Полтавщину, свій Новосанжарський край, вони люблять Україну. І я думаю, все в нас буде добре, буде мир на землі, я всім вам цього бажаю.
Громада ж сільської ради зібрала кілька тисяч гривень для української армії.
27 липня у Полтаві відбудеться соборне богослужіння за мир. Полтавська обласна державна адміністрація та обласна рада разом із Українською православною церквою Київського патріархату ініціюють проведення богослужіння за мир в Україні. До участі у ньому запрошують Українську греко-католицьку, Українську автокефальну православну церкву та представників інших релігійних конфесій. Соборне богослужіння відбудеться у неділю 27 липня о 12 годині на площі перед адміністративним будинком обласної ради. Місто Полтава, вулиця Жовтнева, 45. Запрошують взяти участь у богослужінні і полтавців. У Полтавській галереї мистецтв відкрилася персональна виставка художника-аматора Едуарда Трирога під промовистою назвою «Т3 пространства». Митець працює з різними, часом доволі екзотичними матеріалами і фактурами, через що картини бувають і три, і чотиривимірними. Наш кореспондент Дмитро Купченя побачив усе на власні очі.
Малював з дитинства, однак охоту відбив сухий академізм навчання у студії. Займався наукою, спортом, досяг успіхів у медицині. Та одного дня зрозумів, все те не моє, і знову взявся за пензель. Розповідає про себе Едуард Трирог.
Есть у него свое пластическое отображение мира, интересно, поэтическое, философ. Работы интересные, тем, что они самобытные. Хочу подчеркнуть, человек нигде не учился.
Ну, взагалі-то неправда ваша, пане Володько. Десь 30 років тому у Запоріжжі, відчувши художницький свербіж, лікар швидкої Едуард Трирог діагностував у себе синдром нереалізованого митця. Пішов і закінчив дворічні курси художників-оформлювачів, а тоді ще вчився у студії чудового графіка Форостецького. Після того почав і виставляти свої роботи на загал. Ці метаморфози з медика в художника сам автор пояснює філософськи, дозрів до стану, коли дві півкулі мозку потиснули руки і почали працювати у злагоді. Портрети, пейзажі, часто на обгортковому папері, на шпалерах, вугіллям, пастеллю, крейдою, сангіною. Спроби вловити настрій, почути музику творчості.
Намагання олюднити полотно, волокна, любов до текстур дерева, води, повітря, навіть певної невловимої звичними органами чуття енергетики – все це ознаки автентичного стилю Едуарда Трирога. А ще серія картин віршів, філософських мініатюр, де фарба і фактури відтіняють слово і смисли.
Слово и образ, я их объединяю. Образ должен быть осмысленным, а слово должно быть образным. Вот так вот, таким образом где-то происходит перетекание информации, да, или, я бы сказал, перевод с одного языка на другой. Это проблема языка на самом деле. А у мозга там масса языков. Просто мы не используем все их.
Це виставка ретроспектива за багато років. Сюди увійшли роботи як кінця 80-х, так і найсвіжіші, датовані 2014-м. Художник не хотів її чомусь присвячувати, просто відчув, казанок, в якому варяться ідеї, задуми і візії, переповнився. Варево досягло тої кондиції, коли конче необхідно подавати на стіл, ділитися із публікою. Сподівається, куховарство його душі стане полтавцям до смаку.
І про спорт. На стадіоні Ворскла головна футбольна команда області провела відкрите тренування. Перед початком представили нових гравців. І, що характерно, усі вони українці.
Ворскла провела відкрите тренування. Перед початком представили новачків. Футболку з номером 8 отримав Андрій Ткачук. 39-й номер дістався Олександрові Ковпаку. Євген Пісоцький отримав номер 42. Сергію Логінову, який раніше виїхав на гру молодіжних складів Ворскли і «Динамо», дістався другий номер. Перед відкритим тренуванням кілька слів сказали Олег Бабаєв, президент Ворскли, та головний тренер Василь Сачко.
Ждем от нашей любимой команды результатов, чтобы радовались болельщики. Этот сезон, это начало чемпионата покажет, как мы и на что мы работали.
Ну і, безумовно, новачки команди також звернулися до вболівальників клубу.
Очень понравилась и атмосфера, и сам город. Перед командой стоят амбициозные задачи, это очень важно.
І от почалося відкрите тренування. Як уже заведено на таких заходах, уболівальники дружно вітали, підбадьорували футболістів і кожну їхню вдалу дію. На жаль, півзахисник Олег Міщенко, який серйозно травмував ногу, міг тільки поглядом брати участь у тренуванні.
На цьому випуск новин завершено. Дякую за увагу і нагадую, онлайн-трансляцію програм телеканалу «Лтава» можна переглянути на нашому сайті www.ltava.poltava.ua, а всі випуски новин на нашому каналі у YouTube. На все добре.
Синоптики повідомляють, що сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується малохмарна без опадів погода. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 13-18 градусів тепла, вдень 26-31 вище нуля. У Полтаві вночі 15-17 з позначкою плюс, а вдень 28-30 градусів тепла.